Вітаю вас, дорогі глядачі. 8 листопада – день пам'яті великомученика Димитрія Солунського. Зі століття в століття не забувається у людській пам'яті велична постать цього святого. Чому через віки він стає для багатьох з нас таким близьким і навіть рідним? На його честь люди називають своїх дітей, будують храми, і не тільки в країні, де він жив і помер, але і в усьому світі. Якщо людини вже не існує, вона начебто пішла в небуття, зникла. Як настільки живою може залишитися пам'ять про неї? Чи не є це незаперечним доказом і свідченням того, що смерті немає, а є життя земне і життя вічне? Відомо, що батьки Димитрія були таємні християни. Вони охрестили свого єдиного сина, нарекши йому ім'я Димитрій, та наставили його у вірі. Відомо, що батько його, римський проконсул, помер, коли Димитрій досяг повноліття. І імператор Максиміан призначив Димитрія на місце батька володарем та воєводою Фесалонікійської області з столицею у місті Солунь. Головним з обов'язком і завданням Димитрія було захищати свою провінцію від зовнішніх ворогів, але імператор зажадав від нього, щоб він винищував також християн. Димитрій натомість став навертати язичників до віри Христової. Звісно, імператору невдовзі донесли, що проконсул Димитрій є християнином. Повертаючись з одного успішного походу, Максиміан зупинився у Солуні. Розуміючи своє становище, Димитрій роздав своє майно бідним та перебував у молитвах і пості. Імператор ув'язнив проконсула і почав розважати себе і жителів Солуні гладіаторськими битвами в місцевому цирку. Християн шукали і тягли на арену. Відомий серед гладіаторів задиркуватий Лій легко долав лагідних християн у битві і, тріумфуючи, скидав їх на списи воїнів. Дехто з християн на ім'я Нестор відвідав Димитрія у в'язниці, і Димитрій благословив його на єдиноборство з Лієм. Укріплений Богом Нестор, зовсім ще молодий, силою хресного знамення здолав гордого гладіатора і кинув його на списи воїнів.
Незважаючи на перемогу, Нестора стратили як християнина, а за наказом імператора темнична варта списами вбила і самого Димитрія. Сталося це у 306 році. Тіло великомученика Димитрія викинули на поживу звірям, але християни таємно поховали останки. При імператорі Константині Великому над могилою великомученика Димитрія спорудили храм, а через 100 років були знайдено його нетлінні мощі. Вже тоді почалися відбуватися чудеса зцілення, та з гробниці святого з'явилося запашне і чудотворне миро, про що писали сучасники. Так, у XIV столітті такий хронограф Димитрій Хризолог писав про нього таке: «Миро за своєю властивістю не вода, але густіша за неї і не схожа на жодну з відомих нам речовин. Воно дивовижніше всіх пахощів не тільки штучних, а є за єством створених Богом». Тому великомученика Димитрія назвали ще Мироточивим. У XIII столітті за часів хрестових походів мощі Димитрія Солунського було вивезено в Італію, і тривалий час вони перебували в аббатстві Сан-Лоренцо поблизу міста Пезаро. Лише зовсім недавно, у 1978 році, мощі було повернуто в Солунську базиліку. Дивно, але святий Димитрій один із перших, кого стали широко шанувати і наші предки на наших землях. Можна згадати наш перший літопис, знамениту повість временних літ. У записі під 907 роком читаємо наступне. Київський князь Олег, людина дуже далека від християнства, язичник, здійснює грабіжницький похід на Константинополь, тоді Царград, плюндрує міські околиці та змушує імператора відкупитися і в пориві своєї військової звитяги навіть прибиває на неприступних воротах столиці свій щит. Літопис так само повідомляє і те, що греки злякалися навали чужинців і казали: це не Олег, а святий Димитрій, посланий на нас Богом. Виникає логічне запитання та здивування, чому християнський святий в уяві греків, так би мовити, допомагає неосвіченим слов'янським язичницьким племенам брати в облогу столицю православної Візантії. Спробуємо розібратися. У день розправи над великомучеником почалося його небесне заступництво за рідне місто. Причому Димитрій не тільки захищає жителів Фессалонік, а й виховує.
Серед посмертних чудес Димитрія Солунського читаємо і про таке. Одного разу під час облоги міста варварами він з'являється мешканцям і повідомляє про те, що Господь більше не хоче захищати місто, в якому стало багато гріха. Тепер усе зрозуміло. Православний історик, наш літописець, преподобний Нестор Печерський упевнений, що будь-яке лихо попускається людям не без волі Божої, як напоумлення, щоб вони виправили своє життя і повернулися на шлях благочестя. Тому немає нічого дивного в тому, що лихо, яке приніс Константинополю київський князь Олег, були сприйняте як гнів Божий за гріхи, і сповіщає про це покарання місту сам великомученик Димитрій. Звісно ж, великомученик завжди поруч із жителями рідного міста. Він захищає правду та карає беззаконня. Відомо, що у 1207 році Фесалоніки взяли в облогу племена болгар. Їхній ватажок і цар Калоян раптово помирає у військовому таборі, якраз напередодні вирішального штурму. Місто було врятовано. Церковний переказ повідомляє, що саме мученик Димитрій раптово з'явився вождю і простромив його списом, після чого болгари з жахом розбіглися. До речі, це чудо зображається на життєвих іконах святого Димитрія, де він на коні, і тому його зображення дуже часто плутають із зображенням, іконописним зображенням великомученика Георгія Побідоносця. Треба знати, що Георгій зазвичай зображується на білому коні, а Димитрій Солунський, як правило, на червоному. Крім того, необхідно пам'ятати, що найближча до Дня пам'яті святого Димитрія субота присвячена поминанню всіх православних воїнів на полі брані убієнних і називається Димитрівська, Батьківська, Вселенська поминальна субота. Поздравляючи всіх вас, дорогі брати і сестри, з пам'яттю великомученика Димитрія Солунського, безумовно, мені б хотілося всім нам побажати в ці досить нелегкі часи випробувань та різного роду спокус і перешкод бути відданими Христу, благородно та чесно нести свій хрест сповідництва та не слабіти у своїх щирих молитвах за наш народ, наших захисників та мирне і благочестиве майбутнє. Нехай молитвами великомученика Димитрія Солунського милосердний Господь благословить наш народ, нашу церкву та всіх нас.